27 жовтня ми відзначаємо велике свято – День української писемності та мови. Народна мудрість стверджує: скільки знаєш мов, скільки разів ти людина. Але я впевнена, що без рідної мови жодна людина не здатна повноцінно почувати себе частиною власного народу, його історії та культури. Мова – це душа народу, а народ без мови – не народ, говорив Володимир Сосюра. З гідністю і шаною ми маємо усвідомлювати велику вагу рідного слова й особисту відповідальність за нього перед минулим, сьогоденням і майбутнім. Отож, бажаємо всім співвітчизникам утверджувати рідну мову, щоб цей нетлінний скарб служив єднанням між поколіннями, возвеличував Україну й українців.
З Днем писемності та мови! Хай живе українське слово, бережемо, як святиню, мову рідну й країну.
Шануйте завжди українську, співоча мова пестить слух, її почуєш, сум зникає і стане швидшим серця стук.
Наша мова, як та пісня, в серці лине, так барвисто, треба мову рідну вчити, шанувати і любити.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода.
Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Мова рідна, розквітай з роками, хай шановують тебе в віках, щоб теплом і ніжними словами ти була в народу на вустах.
Всіх вітаємо українців зі святом щиросердно, зичимо добра, і хай в світі різних мов багато, солов'їна мова в нас одна.
Бажаєм мові процвітати, народу щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував.
Хай квітне улюблена та рідна мова, хай в країні буде все чудово, нехай письменність в країні процвітає, і кожен мешканець про це хай пам'ятає.
Вітаємо з Днем писемності! Нехай завжди живе та процвітає наша мелодійна мова, увіковічена на папері великим Тарасом Григоровичем Шевченком. Нехай діти старанно навчаються граматиці, а нові поети продовжують славні традиції нашої писемності.